Вітаю, друзі! Нещодавно записав відео, де розмірковував про те, скільки громадян Російської Федерації прийдеться виселити з Криму після його деокупації. Це відео отримало великий резонанс, тисячі лайків та коментарів. Але, звичайно, є й ті, хто не вірить в деокупацію Криму. Ви всі, друзі, знаєте, що треба підписуватись, ставити вподобайки та поширювати це відео. А також нагадаю, що працює банка для збору грошей для військових Збройних сил України. Збираємо на транспорт. Посилання на банку у відео в якості QR-коду та описі до відео та у першому коменті. Перше і головне. На жаль, інформаційна політика влади в Україні побудована таким чином, що замість того, аби займатися об'єктивним інформуванням громадян, влада переважно займається заспокоєнням самої себе та забезпеченням позитивного іміджу з розрахунку на майбутні вибори. На жаль. Тому має місце дуже велика зневіра людей. Зневіра у нашій перемозі. Люди не вірять, наприклад, у деокупацію Криму. Тобто, по суті, в нашу перемогу. А от ворог діє дуже хитро та на випередження, сіє зневіру та хаос в головах людей. Питання інформаційної війни можна аналізувати довго. Я ж скажу наступне. Ворог наш сильний та хитрий. Швидко навчається та адаптується до умов, які змінюються. Але, на наше щастя, ми, українці, розумніші. Так, на жаль, заскорузлий державний апарат, який всі 33 роки займається розкраданням країни, не бачить іншої мети свого існування, як тільки красти. Але навіть вони змушені щось робити, бо якщо Україна програє, більшість з них не буде мати теплого місця при російській окупації. На мої слова у відео приходить дуже багато коментів. І багато з них, на перший погляд, об'єктивні. З тією лише ознакою, що більшість думок людей сформовані на побутовому рівні, під впливом в тому числі замаскованого російського ІПСО, яке намагається сіяти зневіру та паніку, замаскованого під думку українців. Якщо ви підніметесь вище рівня побутового сприйняття дійсності, то побачите тенденції. Тенденції на стратегічному та концептуальному рівні. А ці тенденції на нашу користь, на користь України.
Війна – це виснажливо для всіх типів ресурсів, в тому числі й для психологічних. На початку війни мав місце спалах патріотизму та бажання захистити країну. Та ці роки, які триває війна, виснажують самих сильних. Всі хочуть миру, спокою та щастя. І я також цього хочу. Але є один факт, який формує реальність. Мир можливий лише в результаті перемоги. Ви хочете, щоб переміг наш ворог, та вся Україна перетворилася у бучу? Чи ви хочете, щоб перемогли ми, українці, та відновили справедливість? Ось про що необхідно думати. В коментарях люди часто нарікають на владу та шукають винних. Ну, правильно роблять. Влада часто поводить себе непродумано та часом неадекватно. Але ви ж, люди, цю владу обрали. І більше того, всі 33 роки обирали цю владу. Ваша байдужість до того, кого ви обрали, і формує цю владу. От таку. А тепер питання. Ви далі будете байдужі? Байдужі до війни? Чи зробимо все можливе для перемоги, і коли прийде час, будемо обирати владу, яка буде краще тієї, що була всі ці 33 роки? Це відео не про політику. Це відео роздум над тим, як нам жити далі. Мені подобається думка, яка почала ширитись серед людей, а саме те, що вже зараз треба піднімати питання про законодавче закріплення прав учасників бойових дій. Прав бути владою в Україні. Владою в Україні можуть бути тільки ті, хто ризикував за цю країну життям. Тобто ветерани війни, які брали безпосередню участь у бойових діях на всіх рівнях державного управління. Таких ветеранів буде достатня кількість, щоб замінити на всіх посадах державного апарату тих, хто там засидівся. Безперечно, є питання професійної відповідності тій чи іншій посаді. Але повірте, серед тих, хто воює зараз, є безліч талановитих та розумних людей, з кола яких точно можна сформувати нову державну систему управління. Тобто мова про те, що депутатом будь-якого рівня може бути лише учасник бойових дій. Ще раз. Балотуватися на депутата будь-якого рівня може лише учасник бойових дій. Так само і з посадами виконавчої вертикалі. Займати посади можуть лише учасники бойових дій. Це буде справедливо. Що ті, хто воював, ризикував своїм життям, той й буде керувати країною. Те саме з прокуратурою, судами, НАБУ, ДБР та іншими структурами.
Я розумію, що зараз повилазить купа коментаторів-юристів та просто коментаторів людей, які будуть розповідати про різні юридичні моменти, висловлювати свій скептичний погляд. В країні має бути справедливість. Це головне. А думка, що людина, яка уникала захищати країну на війні, і ветеран, що ризикував життям за країну, будуть мати рівні права, сама по собі деструктивна та несправедлива. Ну і ви всі, друзі, знаєте, що треба підписуватись, ставити вподобайки та поширювати відео. А також нагадаю, що працює банка для збору грошей для військових Збройних сил України. Збираємо на транспорт. Посилання на банку у відео в якості QR-коду та у описі до відео та у першому коменті. Щастя та радості всім правильним людям. І нагадаю, життя триває, точиться війна.